Ся поборети, ха вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая, за горами гори Марою повиті, засіяні гори, крові политі, спокон віку Прометея та море карає щодень божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не виб'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає, воля і не сити, не вигоре над дні моря поле. Борітеся, по морети, хай вам Бог помагає за вас правда за. Слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля свята, нескує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, стане правди, стане воля, і тобі, одному, помоляться всі язики, повіги і біки, а поки що течуть ріки,